Перш за все, я хотів би подякувати усім учасникам, які знайшли час, натхнення і сили і відправили свої роботи. Насправді така велика кількість учасників говорить про вашу небайдужість, про вашу цікавість до літератури, до поезії, до інтимної лірики. І мене здивувало і захопило те, що в цьому році була така велика кількість учасників, які вибрали дуже цікаві, дуже якісні твори. Це говорить про ваш смак безпосередньо. Дуже дякую всім учасникам за це. Декілька критеріїв, на які я хотів би звернути увагу, на які я сам безпосередньо звертав увагу, коли переглядав ваші твори. І це моя суб'єктивна думка. Так би мовити, це не стосується абсолютно всіх учасників, це лише декілька побажань на ваші роздуми, і на подумати в майбутньому. Отож, перший і найголовніший критерій, на який я звертав увагу, це думка. Я дивився, чи читач розуміє те, про що він говорить, як він доносить свою думку. Другий критерій, який випливає з першого, це виконання. Безпосередньо, оскільки конкурс проходить в онлайн форматі, це відеоформат, камера диктує свої правила. Вона працює в даний момент як збільшуване скло. І всі ваші емоції, всі ваші почуття вона збільшує в декілька разів. І тут потрібно бути максимально чесним, максимально правдивим, максимально простим. Зайва театральність, зайва театральність в поганому сенсі цього слова, зайві емоції могли зіграти не на руку і піти в мінус, а не в плюс. Зайва академічність, гарна вимова. Тому що камера, вона виловлює всі ці моменти і одразу ж виникає почуття фальші. Тому побажання на майбутнє, якщо будете працювати, сприймайте це як формат самопроб, ніби ви записуєте відео для якогось кіно, фільму, де потрібно бути максимально правдивим, потрібно передати живу людину, бути собою. Наступний критерій – музика і креатив. Я дуже люблю музику, не проти музики, але інколи в деяких відео музика працювала також в мінус, а не в плюс. Вона забивала читача, виконавця, вона забирала увагу від читання вашого, і вона була сильніша, ніж ви. Тому підбір музики, він також дуже важливий. Можливо, варто відмовитися від музики, і ви зазвучите краще. Креатив. Я люблю креативні відео з великою кількістю монтажних склейок і так далі. Але знову ж таки повертаємося до того критерію, що найважливіше, щоб ці монтажні склейки, цей креатив не заважав вашому виконанню, щоб я розумів, що ви говорите, який твір, яку думку ви несете.
І я хотів би ще раз подякувати вам за проявлену небайдужість, за активну участь і запрошую вас долучатися в наступні роки і запрошувати своїх друзів долучатися до всіх проєктів, наступних проєктів Національної спілки театральних діячів України. Дякую вам.